Сьогодні готую дуже смачну страву яблука, чорнослив і куряче крильця. Вони відмінно між собою поєднуються, насичуються ароматом, придають неймовірні кисло-солодкі тони. один кілограм курячих крилець, двісті грамів чорнослива заливаємо кип'ятком. Готуємо сухий маринад, дві чайні ложки солі, чорний перець за смаком, чотири зубчика чеснику вичавлюємо, перемішуємо, додаємо дві столові ложки лимонного соку. Усе це викладаємо до курячих крилець, перемішуємо. три-чотири яблука ріжемо як завгодно. Також додаємо їх до курки. Розпарений чорнослив нарізаємо на шматочки. Також викладаємо до курячих крилець. Усе ложкою добре перемішуємо та викладаємо в пакет для запікання. З обох сторін зав'яжемо, можна голочкою в декількох місцях проколоти та ставимо у холодну духовку на півгодини. Через півгодини виймаємо, розрізаємо пакет та знову поставимо у духовку, щоб крильця зарум'янилися. Виймаємо з духовки, і дуже смачний обід готовий.